Бог дарував нам цю можливість, такий чудовий, теплий літній день зібратися, разом славити Його ім'я, пізнавати Його. Я би сьогодні хотів би, щоб ми пороздумували про правду, що є правдою і чому важливо поступати по правді. Давайте прочитаємо декілька текстів. Івана, вісімнадцятий розділ, з тридцять сьомого тридцять восьмий вірш. І Івана, восьмий розділ, з тридцять першого тридцять другий вірш. Перше прочитаємо Івана вісімнадцять, тридцять сім. Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. І на, і на те народився, і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Говорить до нього Пилат: «Що є правда?» Сказавши оце, до юдеїв знов вийшов. І ще восьмий розділ Івана, прочитаємо тридцять перший, тридцять другий вірш. Тож промовляє Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетесь, тоді справді будете учні, моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. А, будь ласка, сідайте. А ми живемо в такому світі, де правда, вона часто зневажається, унижається. І якщо подивитися на дослідження, які проводяться в нашій країні, в Америці, то говорить, ну, приблизно рахується, що сімдесят відсотків дорослих людей, які проживають в Америці, вони рахують, що правда, вона є відносною, що правда, як truth is relative, що, ну, а правда, вона залежить а, від культури, від суспільства, від а, контексту, від почуттів, які я маю, те, ну, від того залежить, чи це є правда, чи це не є. І ми, хто вчився в школі, в університетах, я думаю, чули достатньо багато разів такі вирази, коли там говорять if it feels good, do it, там, чи ще там говорять часто everyone else does it, що як всі люди роблять, якщо це приємно, добре, ти це роби. Що правда, вона є суб'єктивна, що правда, вона для тебе приємна, ти можеш це робити. І коли говорять про Біблію, про Бога, і воно, вони говорять, що це, якщо це правда для тебе, Біблія це для тебе правда, ну то ти вір в неї. Но це не, це не є правда така, як вона на всіх, що вона а, як абсолютною правдою чи універсальною правдою, яка відноситься до всіх. Можливо, для тебе Бог, Христос, це є твоя правда, но це не є правдою для всіх людей.
І а, це так люди, приблизно сімдесят відсотків людей, дорослих в Америці, так ну, роздумують про правду і так заявляють. І ми прочитали тут тексти, що а, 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 Пилат, він теж запитав, що є правда Ісуса Христа, але він не, не, не дав відповіді, не дав, щоб Ісус йому від, від, відповів, він вийшов. І тут Ісус говорить до юдеїв, восьмий розділ, він там дуже чітко, ясно об'ясняє, що є правда. І особливо в Євангелії від Івана дуже багато говориться про правду, що, що є правда. І багато університетів, особливо в Америці, які зароджувались, вони взяли, що тут написано, що ми прочитали, а правда вас вільними зробить, вони взяли і зробили це як девіз університету. І більше двадцяти університетів мають девіз як мото свого університету, що правда вас вільними зробить. І там, наприклад, відомий університет Джон Гопкінс, серед медицини він відомий, а університет один з самих відомих, Харвард, він має як девіз свій, він має слово як veritas, що означає на латинській мові правда. І, ну, як народжувались ці учебні заклади, щоб пізнавати правду, щоб досліджувати правду. І вони теж, багато з них були віруючими, вони говорили, що якщо ми будемо пізнавати правду, то вона зробить нам, нас вільними, що ми зможемо, зможемо як, ну, правильне рішення приймати. Але на превеликий жаль, що іменно в наш час часто ці різні заклади, вони там, ну, преподається трошки вже не, не така правда. Бо говориться іменно, що немає правди об'єктивної, немає правди універсальної, абсолютної, вічної чи звільняючої, про яку говорить Христос, що такої правди немає. Це правда, воно залежить для кожної людини як своя правда. І навіть а, державні як а, установи в Америці, наприклад, такі як а, сі ай ей, це ер у, їхня як девіз їхньої розвідки, вона іменно ці слова взяти, що правда вас вільними зробить. А, і вони, ну, коли зробили цю, вони щоб зробили цю як розвідку, щоб знавати правду про інші країни, тому що знають, що не всі будуть говорити правду, і щоб законодавці могли приймати правильні рішення, вони, ну, як зробили цю agency, щоб вона, вони могли взнавати, що насправді відбувається там, ну, в якійсь іншій країні. І, наприклад, Недавно ми всі добре знаємо, тому що це, ну, як більш до нас відноситься, що а, декілька років назад, коли було як вторгнення в Україну, то ну, Росія, інші країни, різний народ в більшості заявляли, що не буде цього вторгнення, а іменно як Ц Р У, розвідка американська, вона заявляла, що буде це вторгнення, що так буде. І чому, чому це вони знали? Тому що вони як дізнавались правду, вони не просто слухали, що там сказав президент, чи хто сказав виступи від держави, але що насправді робиться як, ну, поза, не, не просто, що люди говорять, а як насправді вони поступають, не, не, не заявляючи, а, а що є справжня правда. І Христос, Він нас закликає, щоб ми знали іменно настоящу, правильну правду. І коли ми читаємо Євангелію, тут іменно Христос заявляє, що Він є цією правдою, що Він є дорогою, правдою і життя. Що а, Івана, тут, де ми прочитали восьмий розділ, він говорить до юдеїв, що а, в сороковому віршу він говорить, що Він, Христос, а, вам показав правду, яку, я, яку чув я від Бога. Що Христос говорить, що я вам показую, передаю правду, яку я чув від Бога. І а, що я є дорога, правда. І він теж говорить, що твоє слово, що Писання являється правдою. І Біблія, вона як ніколи показує, що вона є повноцінною цією об'єктивною, універсальною, абсолютною, вічною правдою, тому що вона говорить правду про наше існування, вона говорить правду про історію, про життя. І саме як головніше, що вона говорить правду про наше єство, про нашу а, невидиму суть, що являється в нас, ми, які насправді, які, не які ми, можливо, показуємо, говоримо, але які ми насправді являємося всередині. І Біблія, вона показує нам цю правду. І коли ми часто говоримо, наприклад, про людей, яких ми поважаємо, навіть з історії, то ми, якщо нам людина подобається, ми говоримо про неї в позитивному світлі, ми говоримо щось добре, що там людина те, те зробила. А негативне ми, можливо, навіть зовсім не споминаємо, і якщо навіть і спомнимо, то так, ну, можна сказати, не, не дуже придаючи на цьому уваги. Якщо ми скажемо про людину якусь, яку ми не поважаємо, ми розказуємо про неї, то ми будемо більш її в негативному світлі висвітлювати і показувати більш негативний час, і навіть щось добре, ми скажемо, що ну, якісь погані мотиви були, що тому людина там за гроші чи за щось інше, вона зробила іменно щось добре. Але Біблія, вона так не робить, вона говорить правду так, як є насправді. Не так, як нам хотілося би нашу думку, видаючи за правду, але так, як насправді воно було. Коли ми читаємо Наприклад, про Авраама. А Біблія говорить, що він був чоловік віри. І в той самий час Біблія нам показує, що Авраам, він, ну, він згрішив, що він обманув. А, і Біблія показує, хоча він був чоловік віри, він ходив перед Богом, але вона в той самий час показує його гріх. І також про Саула ми читаємо, що бачимо, що він дуже, ну, чудово починав своє царство, а, але прийшов час, коли він згрішив, і що він почав винувати всіх людей, народ почав винувати, що він і там для Бога жертву хотів, і, ну, можна сказати, всіх винував, кроме себе, що це як а, свій гріх, можна сказати, не приймав. А коли ми читаємо про Давида, поки говориться, що він був по серцю Бога і показується, як він ходив перед Богом, но був момент, коли він теж згрішив. І що коли пророк йому показав його гріх, то він, а, він розкаявся, він, ну, не, не почав вина, винити всіх людей, винити навіть ту жінку, яка, можна сказати, через яку він частично спотикнувся. Він, він говорить, що іменно це я згрішив. І в п'ятдесятому псалмі ми читаємо, як він там кається, він говорить, що мій гріх передо мною, що лукаве вчинив я, я перед Богом. І він, ну, визнає свій гріх і кається. І, не, і, не, і, і Біблія вона показує, можна сказати, внутрішнє наше, з середини, те, що <clears throat> як люди насправді являються. І через те Біблія являється, ну, можна сказати, не думкою, чи мені подобається, чи я згідний, а, можливо, для мене вона правдива, для когось ні, але це є дійсна правда, яка а, вона, ну, не дивиться на особу, чи людина якась особлива, чи людина якась проста. І Бог закликає нас, щоб ми теж як знали правду, ми пізнавали іменно це, що ми прочитали, що саме перше, щоб ми пізнали правду, нам треба пізнавати а, Його. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Що ми можемо пізнати правду, щоб не заблудитися в світі, це коли ми пробуваємо в Його слові. А це саме перше. І тоді ми зможемо як правильно поступати. Біблія нас закликає, щоб ми, Бог закликає нас, щоб ми говорили правду. Ми це читаємо Єфесян, щоб ми думали про правду, Филип'янам, і щоб ми жили по правді. Я десь чотири-п'ять місяців назад, як по роботі робив інспекцію одного церковного будинку. І а, І, ну, я при, по, як зробив інспекцію криші, подивився, бачу, що там в одному місці протікає легенько водичка потрошки, там видно, що вода затікає під, під е, е, резиновий е, кришу. І коли я прийшов вже в будинок е, церковний, там видно, ну, що довго текла вода, що вже це дерево, яке там стоїть, воно гнить, починає, розпадається. І там були служителі церкви, які, ну, були, мені показували. І я їх запитав, що коли оце сталося, коли, ну, day of loss, коли цей, як почалося а, це тікти, і вони мені там кажуть, декілька днів тому. І, ну, воно, можливо, як хто як розбирається, як страховки працюють, то вони, ну, знають, що, що як страховки вони покривають, можна сказати, тільки як а те, що, ну, внезапно сталося, не те, що довго там старіло чи розпадалося, і людина не за цим не доглядала, і воно потім, а, то таке, як страховка не покриває. І, ну, вони, як говорили, можна сказати, всі правильні слова, щоб іменно їм, а, ну, покрила страховка, да, той ремонт. Хоча по тому, що там було видно, воно видно, що це не так, що це займає місяці, навіть роки, щоб, можна сказати, такий демедж, такі поломки були. І, ну, я ще декілька разів перепитав, то точно провірив, ну, а, і, ну, вони все одно на своєму як стоять, що це там сталося декілька днів назад. А, ну, мені, я, ну, звичайно, репорт свій зробив, але після цього мені, ну, як дуже неприємно було, тому що я прийшов тут, а, як в церкву, церковний будинок, тут а, люди, які проповідують Слово Боже, і вони, ну, можна сказати, видно, чітко, ясно, що вони говорять неправду, що вони раді там двадцять-тридцять тисяч, щоб їм дали, вони готові сказати, щоб а, ну, це сталося тоді, коли воно набагато раніше сталося. І, ну, це як дуже як було неприємно, хоча це зустрічаєш, бачиш, коли це просто люди невіруючі, ну, нормально знаєш, що люди обманюють, і це як від них, ну, нічого особливого, але коли це іменно як в церкві зустрічається, це дуже неприємно. І а це Бог закликає, щоб ми часом не були такі, щоб ми не, не, не нас закликані, Бог закликав, щоб ми жили по правді, навіть якщо ще нам щось це буде вартувати. І часто люди, навіть християни, вони говори, готові говорити правду, коли їм це буде вигідно. А коли не вигідно, коли вони щось втратять, то вони вже, як можна сказати, гото-, говорять неправду, там, а, можливо, перекручують, прикрашають, чи перебільшують, чи зменшують те, що насправді сталося. І А цього ми, як християни, ми не можемо цього робити, бо це, ну, ми можемо, ну, як, по-перше, грішимо і а, можемо повністю від Бога так відступити. І апостол Павло і Петро, він в другому Петра, там другий розділ, там дуже багато говориться про неправдивих вчителів, що, ну, будуть як і навіть в церкві, що будуть, як були пророки неправдиві, так будуть вчителі, що хоча вони, ну, читають, але вони говорять своє, те, що їм подобається, те, що їм хочеться. І апостол Павло, він закликає, щоб, можна сказати, ми провіряли те, що, ну, те, що ми чуємо, те, що ми Слово Боже проповідується, наприклад, я зараз проповідую, щоб провіряли, чи правда говориться, чи неправда говориться, чи щось своє говориться. І апостол Петро, він дії, читаємо дії апостолів, сімнадцятий розділ, він хвалить церкву в Верії за те, що вона провірала, що вона досліджувала, чи правильно апостол Павло проповідував, чи, чи те, що написано, чи він правильно говорив. І це ми теж повинні робити. Ми повинні досліджувати, ми повинні провіряти Слово Боже, яке звучить в нас, в нашій церкві, навколо нас, щоб тоді, якщо ми будемо це, тоді ми зможемо зробити, ну, правильне а, рішення в нашому житті. І також ще дуже багато говорить в Біблії про як самообман, що, бо це теж велике, як можна легко цим а, займатися. Але я, а, так як часу дуже мало, я не буду про це сьогодні споминати, говорити, а, но хочу, як, щоб ми ще більше зрозуміли, що, і наскільки важливо не просто знати правду, що Ісус Христос є правда, що Біблія є правда, але поступати по ній. Тому що якщо ми знаємо, ми віримо, але ми це не приймаємо, не, не поступаємо по тому, то наша віра, вона насправді, ну, мертва. Вона не, не, не впливає на наше життя. І тоді Бог як, ну, попереджує, що а, можна, ну, до, люди, коли так є, люди відвергають правду, не поступають по правді, вони можуть дойти до такого, що, а, як ми читаємо в Римлян першому розділі, що Бог віддасть людей, які а, не, як перекручують правду, не поступають по правді, Бог віддасть їх а, на ганебні пожадливості. Він говорить в першому розділі Римлян, що як буде, що Бог дасть, щоб їхній розум, він був а, перевернений. І щоб люди дивились на щось просте, каже, це ясно, зрозуміло, а вони говорили зовсім інше. І це робиться, тому що люди, вони як, ну, від, не хочуть поступати по правді, вони просто Божу правду, яку в творінні Бог передає, яку ми можемо досліджувати навколо нас, вони її ну, не, не приймають. І саме більше, що вони в своєму житті саме себе обманюють, і потім як інших. І ще я на, перед молитвою я хотів би ще один текст зачитати. Це а, друге Солунян, дев'ятий розділ, і з, е, друге Солунян, другий розділ з дев'ятого по дванадцятий вірш. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастись. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Ми живемо в такий час, що неправда, вона, ну, можна сказати, всюди навколо нас. Інтернет – чудова річ, але дуже легко там писати неправду, розпространяти неправду. І е, люди, можна сказати, можуть себе наповнювати неправдою. Зараз вже ми знаємо, що є е, ей ай, як інтелект цей штучний, що він, ну, теж багато чому допомагає, да, робить, але дуже легко теж робити неправду, розпространяти можна навіть людину, е, як я стою, можна зробити так, що я буду, як будто я не справжній, але зробити відео, показувати, що я зовсім говорю щось інше. І важко розлічити, що правда, що неправда, чи то я насправді, чи то не я. І, ну, технологія, вона як стає кращою і кращою. І сатана, він теж, можна сказати, своїми різними умислами, він набагато хитріший стає, він набагато, правда, вона стає а, ну, схожа на правду. Вона, а, вона все одно неправда, але вона схожа на правду. І через те ми ще більше повинні як пізнавати правду, пізнавати а, Біблію, щоб ми були вільними, щоб ми могли приймати рішення правильно в нашому житті, в кожнодневному просте рішення. Якщо ми будемо читати а, Слово Боже, тоді Бог дасть нам, що ми можемо, ну, правильно по, по любих питаннях, по роботі, по вихованню, по любих питаннях правильно поступати. І а, це я б хотів би, щоб ми про це як задумалися, наповнили що собі, а, тому що різні спокуси приходяться, хочеться обманути, хочеться, можливо, сказати неправду. І ми повинні мати цю духовну війну, ми повинні як не піддаватися, щоб часом не було таке, що люди, які, як тут ми прочитали в другому Солуняни, що вони піддавалися неправді, і Бог, а Він пошле їм дію омани, щоб у неправду повірили, що такий час наступає, що Бог як вже ну, дозволяє людині вірити в те, що вона хоче, що, як кажуть, це твоя правда, вір в неї, і Бог, ну, він як не, не, не силою не заставляє людину вірити в правду. Якщо людина в це хоче вірити, якщо людина хоче не поступати не по правді, тоді, ну, можна сказати, Бог допускає, що і вони самі як себе в цю оману а, і будуть засуджені за це. Давайте ми зараз помолимось і подякаємо Богу за те, що ми пізнали правду, і щоб ми могли жити по правді, щоб ми могли поступати, щоб ми були вільними в наших рішеннях, щоб могли, ну, поступати правильно і а, жити так, як Бог хоче, щоб ми жили. Давайте ми зараз помолимось. Амінь.